А сьогодні ми поговоримо про відкритий напад. Це нова тактична ідея. Вона складніша, ніж зв'язка чи подвійний напад, але трохи схожа. Щоб створити відкритий напад, треба використати фігуру, яка працює по діагоналі чи вертикалі. Наприклад, якщо наш слон заблокований, то можна прибрати фігуру, що стоїть перед ним, і спробувати атакувати чорного короля. Це їх фігура. Якщо на це п'ять стояла б чорна фігура, то ми мали б зв'язку. Але це наша фігура, тому ми можемо нею відійти. Пішак може піти вперед, тура під атакою. А ще король під шахом. Наш слон створює відкритий напад на короля суперника. І ми виграємо туру. Нашому слону не прийшлося робити жодного ходу. Треба було лише зробити хід пішаком. Бачите? Чому ж цю тактичну ідею називають саме так – відкритим нападом? Бо нашій фігурі не треба нікуди йти. Треба було лише прибрати перешкоду, що була на шляху нашої фігури. А тепер давайте подивимося на наступний приклад. Біла тура стоїть на тій же лінії, що і король суперника. Як ви вже зрозуміли, треба зробити хід слоном. Але в цій позиції слон має багато ходів. Він може піти куди завгодно і створити відкритий напад. Тому треба знайти найкраще поле. Давайте спробуємо атакувати слоном фігуру суперника. Якщо ми підемо на де шість, то не створимо загроз, і чорний король просто відійде. Але можна використати слона, щоб напасти на ферзя суперника. Бачите? Слон і ферзь розташовані на полях одного кольору. Тому хід слоном сюди на еф вісім створить відкритий напад. І коли король суперника відійде, то ми зможемо забрати ферзя. Вірно?
Майже. Бо чорні могли врятувати свого ферзя. Вони могли б поставити його на безпечне поле і побити нашу туру. Тому треба піти слоном сюди, на е три. Бачите? Ми даємо шах і нападаємо на ферзя суперника. Але цього разу чорні не можуть побити туру. Слона ніхто не захищає, але чорні не можуть побити його, бо їх король під шахом. Давайте подивимося на ще один приклад. Білі грають е чотири, чорні відповідають е п'ять. Ми всі зіграли багато партій, які розпочиналися таким чином. Коли білі б'ють і чорні б'ють, то білі можуть піти ферзем на е два і атакувати чорного коня. І якщо він відійде, то між ферзем і королем залишається лише наш кінь. Як можна відійти конем і напасти на цінну фігуру суперника? Можна піти сюди, на же шість. Це гарна ідея, але не найкраща, бо коли чорні захистяться від шаху, ми виграємо туру. Але що може бути краще, ніж виграти туру? Вірно, виграти ферзя. Куди можна піти конем, щоб напасти на ферзя? На еф сім? Майже, але ні. Бо хоча ми нападаємо на ферзя, король суперника зможе побити нашого коня. Тому краще піти на це шість. Бачите, який це чудовий хід? Зазвичай цей хід був би жахливим, бо кінь іде під бій. Але суперник не може побити коня, бо це шах. І чорні втрачають ферзя вже на шостому ході гри. Остання позиція. Ферзь білих дуже хоче атакувати короля, але цьому заважає кінь. Можна зробити хід конем, дати шах і атакувати туру, але суперник може захиститися. Він може побити ферзя і втратити лише туру.
Остання ідея, яку ми обговоримо, це подвійний шах. Це коли ми даємо шах, як у прикладах раніше, але фігура, яка відходить, теж дає шах. Король під шахом від коня і від ферзя. Зазвичай можна побити фігуру, яка дає шах, але не цього разу. Від подвійного шаху можна лише втікати, адже не можна побити дві фігури одночасно, це проти правил. Але якщо король суперника відійде, то ми можемо поставити мат, пожертвувавши нашим ферзем. Тура має побити, але тоді наш кінь ставить мат. Такий мат має цікаву назву – спертий мат. Отож, давайте повторимо. Ми дізналися, що таке відкритий шах і подвійний шах. Це складні ідеї, саме тому ваші суперники їх не очікуватимуть. Отож, спробуйте ними скористатися.